Львівський штрудель, він же віденський, котрий ми залюбки смакуємо в затишних кафе-ресторанчиках Львова. Приготувати такий штрудель можна легко і просто навіть вдома, із витяжного тіста. Насамперед потрібно просіяти двісті п'ятдесят грамів борошна двічі. Але в скляну посуду я наразі всипала тільки двісті грамів борошна, посередині котрого зробила виямку, вбила туди одне яйце та влила сто мілілітрів приємно теплої води. Всипаю пів чайної ложечки солі та одну чайну ложку лимонного соку. І далі я починаю замішувати тісто ложкою, як на вареники, змішуючи яйце, воду та борошно. Ще потрібно додати три столових ложки олії. В мене оливкова, але чудово підходить і соняшникова. Трішки замішавши, додаю дві столових ложки борошна із тих п'ятдесяти грамів, що в мене залишились. І ще одну столову ложку я підсію на стіл для замішування тіста. Тісто м'якесеньке, рідке, я його навіть не замішую, а просто загортаю трішечки в борошно та пересипаю на робочий стіл. І зараз потрібно буде замісити еластичне липкувате тісто, котре буде дуже добре витягуватись. Буде тоненьким та прозорим. Саме тому потрібно бути дуже обережним із кількістю борошна, якщо я бажаю, щоб моє тісто було тонким та прозорим. Цього тіста, котре я замішую зараз, достатньо на два штруделі. Продовжую легенько вимішувати тісто до того часу, доки воно не стане липким. Сформовану липку кульку потрібно змазати олією, покласти його в мисочку, підсіявши борошна на дно, накрити його харчовою плівкою та залишити відпочивати на тридцять хвилин при кімнатній температурі. До речі, лимонний сік допомагає формуванню клейковини, борошна та води. Тим часом я приготую яблучну начинку до штруделя. Потрібно шість великих яблук, покришити їх та полити відразу лимонним соком для того, щоб вони не темніли, тобто не окислювались. Цукор та корицю можете давати до смаку. Я використовую тростяний цукор і дві чайних ложки кориці. сто грамів родзинок, котрі я попередньо замочила в горіховому лікері, також може бути ром-коньяк або просто апельсиновий сік. Ще я всипаю двадцять грамів пінолі, тобто кедрових горішків. За смаком їх можна замінити на волоські горіхи. І ще додаю двадцять грамів змеленого мигдалю.
В переписі я вказую базовий перелік інгредієнтів для приготування яблучної начинки. Хоч в даний момент я її готую на око. Ще додам трішки кориці для більшого аромату. Дивимось до мого тіста. Звично таке тісто розкачують на полотняному рушнику. Тісто таке м'якеньке, що навіть трішки розповзлось в мисці. Не потрібно хвилюватись, що воно дуже рідке, просто підсійте трішечки борошна під тісто та зверху на тісто. Враховуючи те, що тісто в мене на два штруделі, його потрібно було відразу розрізати на дві частини і сформувати дві окремих кульки. Я чомусь про це забула, спочатку надала тісто прямокутної форми, а тоді розрізала. І цим додала собі роботи. Бо коли пальцями рук ми формуємо такий прямокутник із тіста, то наче робимо такий прямокутний ободок. І це в мене три сторони, а четверта відкрита. Мені важко буде розкачати тісто, розтягти його у формі прямокутника. Тісто також можна трішки розкачати качалкою, але основна робота – це витягнути його за допомогою рук. Тісто дуже еластичне, м'якеньке, воно добре тягнеться та не рветься. Саме завдяки тому, що воно рідкувате та липкувате. Якщо б при витягуванні тіста трапилось, щоб тісто в якомусь місці трішки прорвалось, відщипніть трішки тіста із куточка та заклейте цю дирочку. Розкачайте, тісто добре з'єднається між собою. І як ви бачите, щоб зробити тісто справді таким тонесеньким та прозорим, то потрібно трішки терпіння, витягувати його потрібно до того часу, доки воно тягнеться. Для порівняння показую вам таке саме тісто, ледь трішечки густіше. Легше розкачується качалкою на робочому столі, але тягнеться трішки менше, ніж попереднє. Як одне тісто, так і інше не рветься та добре триматиме форму штруделя, тобто начинку. А зараз я формуватиму штрудель. Перед тим, як викласти на нього начинку, розтягнути тісто потрібно змазати розтопленим маслом. Частину тіста, куди викладатиму начинку, посипаю сухарями. Сухарі в мене домашні хлібні, висушені в духовці та змелені. Натомість можна використовувати також булку. Зверху на сухарі викладаю щедро начинку. Начинка має бути зроблена не надто заздалегідь, для того, щоб яблука не пустили надто багато соку. Іноді ще використовують такий метод, викладають спочатку нарізані яблука, посипають їх родзинками та горішками та посипають цукром з корицею.
Трішки надам начинці такої трикутної форми, щоб штрудель був височеньким. Накриваю яблука одною половиною тіста, так щоб яблука були накриті на дві третіх частини. Наверху це загорнуте тісто змазую маслом, а тоді загортаю повністю штрудель, знов накриваючи яблучну начинку на дві третіх. Якщо збоку залишається багато тіста без начинки, його потрібно обрізати і загорнути тісто донизу. Зверху штрудель потрібно добре змазати маслом, але бажано це робити не на рушнику. Також можна готувати штрудель, виклавши начинку по всьому периметру тіста та загорнути його як рулет. І, звичайно, це тісто я також змазала маслом, посипала сухарями, а тоді виклала начинку. Незважаючи на те, що кожне тісто тоненьке, а начинки багато, штрудель можна обережно підняти обома руками та перекласти його в деко. Також штрудель можна формувати відразу на папері для випічки. Перед випічкою штрудель необхідно змазати дуже добре маслом або пройти його навіть два-три рази. Духовка попередньо розігріта, температура сто сімдесят градусів Цельсія, час випікання сорок п'ять хвилин. Звичайний режим, а ідеально духовка без конвекції. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин духовку варто відкрити і змазати штрудель іще раз маслом або й двічі. А ще можна полити п'ятдесятьма мілілітрами двадцятипроцентних вершків за п'ятнадцять хвилин до закінчення випічки. Особливо, якщо духовка із конвекцією. І в цьому випадку матимемо ніжну та хрумку скоринку. Звично штрудель щедро посипаю цукровою пудрою, я ще додаю трішки какао-порошка, кульку морозива або якщо маєте збиті вершки. Дуже смачно! На цьому щиро дякую всім за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!